Червону руту не шукай вечорами.
Цю пісню понад п'ятдесят років тому Володимир Івасюк записував саме у цій студії Чернівецького телебачення. Невдовзі пісня пролунала у телеефірі, а за рік Володимира Івасюка наздогнала всесоюзна слава. Його українська «Червона рута» здобула перемогу на конкурсі «Пісня года» в Москві. Це було півстоліття тому, але «Червону руту» слухають і досі. Але як хлопцеві, який народився у невеликому місті на Буковині, вдалося стати тим самим великим Володимиром Івасюком? Як на нього вплинула мама, яка пережила Голодомор, батько-письменник, який був у ГУЛАГу, чи дідусь, який був знайомий з Іваном Франком? Як виховували маленького Володю, котрий, подорослішавши, відмовився писати пісні російською мовою?
То є бистрая вода синіє.
Батько дуже багато приділяв уваги для розвитку музичних здібностей Володі. Мама слідкувала за розвитком інтелектуальних здібностей. Учительський син – це є добра поведінка, добре навчання, серйозність. Тобто тут, тут іще такий був, батьки були вчителі, вони працювали в Кіцманській школі, де вчився Володя і Галя.
Далечінь між нами сто доріг.
Володимир виховувався у такій національно свідомій сім'ї. Михайло Григорович – це є представник традиційної буковинської родини. Григорій Івасюк, батько Михайла Григоровича, був членом кіцманських товариств просвіти і інших українських товариств. Особисто був знайомий з Іваном Франком, брав участь у зустрічі Франка у Чернівцях, це було перед Першою світовою війною. І, відповідно, це формувало Михайла Григоровича як патріота.
Вітерів, журбою в серці.
Нас було багато, потім ще приїхав з Канади татів брат, і в нас жив і няня. Нас було багато, і ми це нічого, ніякої привілейованості не, не відчували. Ми відчували тільки такий двіж весь час, що потрібно кудись бігти, щось робити, чомусь вчитися і, і з кимось зустрічатися, щоб переговорити. Ми жили в, і, на, тут, на Маяковського, в Чернівцях, це зараз вулиця Івана Дзюби. Ми жили так, як звичайні чернівчани.
Як немає квіт
Також дуже велике значення для формування Володимира Івасюка, саме закладення отого українського стержня мала їхня няня. Так, це була звичайна селянка з села Малятинці на Кіцманщині, Магдалена Колотилюк. Ну, говорили, що це була дуже колоритна жінка, яка на ходу розказувала казки, яка прекрасно знала фольклор, і Володя в цьому кохався.
з надій, повернися знов.
Володя прищеплював мені, що працювати в рамках української культури – це щастя. Я впевнена була, що українська культура це, це, це най-, найкращі казки, такі цікаві. Ну і атмосфера Чернівців була. Ясна річ, що тут, власне, така офіційна мова була російська, як і в всіх містах, бо, очевидно, це була колоніальна країна. А однак побутова і розмовна мова дуже багато, це українське гарне місто. Ну і, очевидно, і єврейське, і, і румунське.
Місто було мультикультурним, навіть Чернівці, так, у той час, а село було українське. Пригадаємо коло спілкування Володимира, то якщо йому було там років там дванадцять-п'ятнадцять, це був шістдесят, хай буде п'ятий десь рік, то його оточували ще люди, які ще добре пам'ятали стару Австрію, старі традиції, те, що можна говорити те, що думаєш, так, і відповідно, отаке було середовище.
Що кохають очі сині,
Чому запам'ятався Володя? Ну, тому що він був у нас такий в класі один з надзвичайно інтелігентної сім'ї, тому що викладачі і батько, і мама, тато і мама, як у нас кажуть, ну це досить рідке явище, і він такий був один.
Тут цікаво також, що Володимир був не просто якимось таким от місцевим, там, закритим хлопцем. У них була соборність у сім'ї. Коли Софія Іванівна була з Наддніпрянщини, так, десь там біля моря, десь в районі Скадовська. Він часто він, він поєднував і гори, і море. Тобто він вже десь з таких юних літ бачив таку Україну у всій повноті, так? Що це не, не тільки, тому що ми маємо випадки, коли зациклилося там хтось на заході, хтось на сході. Він сприймав Україну цілком.
До моїх воріт, як струна,
Володя був дуже доброзичливий, дуже веселий і дуже е, впевнений. У нього якась така була тиха впевненість у своїх силах стосовно пісень.
Листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила.
Він мав е, такий дар, напевно, від Всевишнього, так, е, оце сприймати все прекрасне, аналізувати. Е, знову ж тут, тут була дуже велика така батьківська підтримка, де він з батьком ділився своїми, ну, якимось такими успіхами, отим музикуванням першим, батько його підтримував.
Саме батько, помітивши інтерес сина до музики, запропонував місцевій владі створити в Кіцмані музичну школу. Він навіть відвідував разом із п'ятирічним Володею два підготовчі класи, щоб записувати ноти, бо хлопчик ще не вмів писати.
Ансамбль «Буковинка» створений був Володею, і тоді була оркестрова група, шість чоловік, і вокальна група п'ять, чотири дівчата, однокласниці також. І вони почали проводити репетиції. Получалося у них класно, тому що вони, проїздивши по будинках культури нашого району і в області, зарекомендували і показали себе, і вирішили їх, як кажуть, відправити, показати себе в Києві. Мені було шістнадцять в шістдесят п'ятому. Я був вдома. Володя приїхав до мене додому з нотами. Каже, старий, треба допомогти, треба виручити. Я й не питав, що, чому, що, як. Ну, треба, треба. Ми поїхали в Київ. В Києві виступали в парку якомусь, парк Шевченка, мабуть, в Палаці Україна. І, до речі, пісня, яку ми тоді виконували, була пісня про Карпати.
Я думаю, і у Володі це прокинулося в школі, як це не дивно, в такому ранньому е, віці, оскільки вони е, не тільки захоплено їздили там в Київ на виступ чи брали участь у е, огляді художньої самодіяльності, але і також ті пісні, які вони підбирали, ті костюми, які вони хотіли показати, і те спілкування, яке було між ними, та комунікація. А спілкування було юнацьке, веселе, але повне творчості і енергії.
В часи юності Володимира по радіо звучала переважно лірика, пісня про рушник, київський вальс. Але на Заході почала з'являтися зовсім інакша, драйвова поп-музика. Традиційні інструменти почали замінювати на електронні, звук підсилювали, змінювали голоси. На піку популярності опинилися «Бітлз».
Володя дуже любив, власне, і італійську музику шістдесятих років, він любив Бітлз, і у нас завжди звучала музика, власне, вдома, якщо можна було на платівці, це Бітлз, а пізніше і записи. А батько весь час намагався йому прищепити і чи, чи підказати, що музика італійського бельканто надзвичайно важлива для формування. Батько дуже любив. І, звичайно, Володя любив, як і тато, запорізький марш. І це, це такий був уже пізніше, коли магнітофони були, то у нас на магнітофоні був запис і періодично слухали, звичайно.
Музика тоді е, Абба звучала кругом і бітли. Ну, але це все було не зовсім, скажімо так, офіційно.
Як вона потрапляла? Через моряків. Так? Десь ми знаємо, що моряки – це були ще ті контрабандисти у лапках, які перевозили речі за кордону от дисидентам, речі дисидентів перевозили. Крім того, така була цікава річ, що існували посилки, так? Правда, не весь Радянський Союз, а в Прибалтику можна було з-за кордону послати ці платівки, вони якось так трошки пропускали Прибалтику. І з Прибалтики по всьому Союзу поширювалися.
Це вони слухали по такому невеликому радіоприймачі і шукали якісь хвилі, які потраплять, і щоб там був, була якась інша музика. І тоді це слухали кожну, кожну ноту, кожний нюанс. Він вбирав в себе ці нові тенденції, і, і, і це було дуже так цікаво.
Сім'я Івасюків переїхала до Чернівців, бо батькові запропонували роботу на кафедрі літератури Державного університету. Тут Володимир вирішує вступати до медінституту, але з першого разу йому це не вдається через випадок з бюстом Леніна. Хлопець разом з друзями випадково скинув його з п'єдесталу, коли відпочивав у парку. Через це Володі занизили оцінки в атестаті, він навіть відсидів п'ятнадцять діб у ка пе зе.
Тому замість навчання Володимир йде працювати на завод штампувальником, а за рік знову пробує вступити на медика. Тепер це йому вже вдається. Саме під час навчання Володимир напише свою «Червону руту», яку подарує однокурсниці.
Це написано Володеєм, його рукою. Мені, коли я беру, здається, що це червона рута. Скільки я зберігаю? Я зберігаю п'ятдесят чотири роки. Півстоліття минуло. Підпис Володі Івасюка, так він розписувався. Написано Мусі від Володі п'ятнадцятого тридцять третього місяця, сімдесятий рік, третя пара, лекція по дермі. На парі сидів, написав, да, дав мені, щоб ти, каже, щоб ти мала від мене пам'ять. тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в холі на Богомольця збирали, були посвячення в студенти, і нас по групах розподілили. Я попала в тридцяту групу. Ну, тридцята група стоїть під вікном, підходить хлопець, такий гарненький, з голубими такими очима. Він був таким завжди добрим, щирим, порядним, талановитим. Він дуже гарно малював, він дуже гарно співав. Він вмів, як вам сказати, захопити студентів, наших одногрупників своєю любов'ю і своїми великими глибокими знаннями у всьому, в літературі, тому що батько був його письменник, своєю добротою. І ті його сині голубі такі очі завжди сміялися. Я ніколи не бачила його сердитого, надутого, ні все. Студентське життя завжди безтурботне, радісне, веселе, ранком пари, навчання в анатомці, бо медицина дуже важка. А вечором нас з Володею єднала музика. Я і Володя грали у інститутському ансамблі пісню і танцю в оркестровій групі. То було надзвичайно. Репетиції були по два, по три рази в неділю, значить, вечором, і було дуже-дуже цікаво. Ми виступали, брали участь у всіх концертах, які проходили у місті. Мені тут років сімнадцять. Почати. На телебаченні ми виступали. До речі, фотографія знята на телебаченні. Концерт був, і після того е, знімали. То я на, такою я була. Це ми з Володею. Оце ми на демонстрації. Це, здається, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Це теж на, на цьому, на, на демонстрації. Це ми з Володею. Я любила сміятися, я була весела по натурі. Я й зараз е, <laughs> не є. Я люб, любила, така була, ну, емоційна, весела. Я тішилася життям.
Володя для мене завжди був Володя. До мене він відносився саме найкраще, самими найкращими почуття. Всі знали, що Володя Івасюк, на курсі знали, закоханий в мене. Ну, і природньо мені то подобалося, бо я була молода, мені подобалося, що це такі почуття він проявляє до мене. Не освічувався мені так, як то освічується зараз. Ну, у всіх його дотиках руки, зустрічей, чекання. Я тепер з глибини років можу сказати, що це була така юнацькі щирі почуття, найкращі, найсвітліші, найдобріші.
Це не просто Івасюк був сам по собі, це була ціла така плеяда. Цікаво те, що, по-перше, покоління, по-друге, певна кількість людей збирається в певному місці. Так, от в Чернівці е, маємо Василя Стріховича, Василя Селезінку, твориться телебачення, е, Левка Дудковського. І е, знову ж таки відома вам Смерічка, яка народилася у Вижниці.
Декотрі з цих людей теж працювали тут, на студії Чернівецького телебачення. Вони у свій час повірили в Івасюка і допомогли просувати його музику. На цьому студійному роялі Володимир грав свої пісні, радився із колегами-журналістами та звукорежисером Василем Стріховичем, а вже пізніше і Дутківським. Тут Івасюк записував фонограми. Володимир грав у студії, а Дутківський сидів вгорі, у апаратній. Саме керівнику «Смерічки» Дутківському Володимир показував свої перші твори, і саме у виконанні цього ансамблю пісні Івасюка стануть неймовірно популярними, як і «Смерічка» стане популярною завдяки пісням Івасюка.
На струнах отих, хай розділють вони радісний сміх.
Ви знаєте, коли Володя став такий популярний, Боже, я не могла до нього, за ньому, за нього толпи бігали, ходили дівчата і то все. А я, я була гонорова, я галичанка. Мені то не подобалося, думаю, Боже, я що буду робити з цим? А я, значить, він же тринадцятого жовтня сімдесятого року, вересня, вересня, вийшла «Червона рута» у ефір всесоюзний. Так то слава була надзвичайна, ну, заслужена слава. Він цієї слави заслужив своїми піснями. Ви розумієте, це його робота, це його талант, це його геній. І я щось подумала, подумала. І думаю, ну а він що? Для нього на першому місці була музика. І саме найбільша велика любов у нього була до музики. Цим характерний характер Володі Івасюка.
Музикою я почав займатися з п'яти років. Спочатку вчився на скрипці, потім на фортепіано. І врешті-решт якось сталося так, що я прийшов до пісні.
Ти є чистая вода, ти є бистрая вода синії.
Навіть якщо говорити про популярність «Червоної рути», це надзвичайна популярність для юнака двадцять один рік. І з цією популярністю можна було робити що завгодно. Так? І він її використав в тому, що він виокремив свій шлях як композитор. Творчість Володі дала можливість утверджувати українські ідеї, українську музику, українську самобутність, як, якби це голосно не звучало, тобто українську ідентичність у сімдесяті роки.
Вже тепер можна говорити і про світову славу Володимира Івасюка. З його піснями ще в дев'яностих виступали і в Європі, і в Америці. Івасюкову музику слухають і досі. Проте він цього визнання вже не застав. тридцятирічного композитора знайшли повішеним у лісі під Львовом. Радянська влада стверджувала, що це самогубство. Рідні вірили, що Володю вбили радянські спецслужби. Вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році українське слідство довело, що композитор не міг повіситися сам. Автор понад сотні пісень, десятків хітів з мільйонами прослуховувань назавжди залишиться молодим Івасюком.